Мир вам, брати і сестри, дуже радий бути з вами. Слава Ісусу Христу і слава Україні. А ну, героям слава трохи менше, да, ну нічого, ми у процесі. А, слава всякій речі на землі є. Слава Богу належить сто відсотків і завжди, і навіки. У кожної речі своя слава, тому Бог так сказав у слові. А, сьогоднішня тема у нас звучить як «Проходячи важкі часи». Сьогодні спробуємо дати відповідь на питання, що це за важкі часи, як проходити важкі часи, куди дивитися, куди не дивитися в важкі часи, чи ти проходиш важкі часи і так далі. А на цьому тижні, буквально кілька днів тому, ви, мабуть, всі бачили наступну фотографію. Можна презентацію? Знаєте, про що йде мова, да? Був обстріл після обстрілу в Полтаві, де дуже багато загинуло. Це обстріл у Львові, де російський агресор вбив цілу сім'ю, а, крім чоловіка. А, і ви знаєте, я намагався приміряти це на себе. У мене теж три доньки і син. Я не приміряв, не можу. А, ото важкі часи. І, можливо, ти втратив когось уже в цій війні, чи втратила. Можливо, не дай Бог, ще прийдеться. А, можливо, ти втратив щось, житло, а, звичний уклад життя. І це важко. Можливо, ти просто живеш під час війни, і тобі важко. І це природньо. Можливо, ти не відчуваєш е, наслідки, ну, в якійсь мірі всі ми відчуваємо, але так глобально, да? Ну, персонально, може, не відчуваєш, але в чомусь іншому, іншому тобі важко. Та й взагалі жити важко. До війни, після війни, завжди на планеті Земля важко. Але християнину важко буває? Буває. І сьогодні ми будемо про це говорити. На цьому слайді зображений Святослав Вакарчук. Знаєте такого? Це співак відомий. Хто любить слухати його пісні в машині? Так от, щоб ніхто не чув із церкви. Да? <laughs> Я знаю, що вас більше, а руки піднімають мало. Це таке. Так от він у двотисячному році написав пісню, яку хочу я процитувати.
Вона звучить так. Не хотілось би, слова, да, не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповітні якби дозволяють захотіти, а буденні але не дають нам до моря йти. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю, я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, ой, мама, в той день дайте мені листок. Він цю пісню переспівав недавно з групою сучасних співаків і випустили кліп. А, коли його спитали, що ви мали на увазі, коли ви писали цю пісню? А він каже, нічого не мав на увазі, вона просто писалась. І все, лягали слова на папір, і я її написав. Але в якійсь мірі ця пісня виявилася пророчою. Якщо придивитися, то вона про війну. Сьогодні для всіх українців, він писав, до речі, про той день, пісня так і називається «Той день». А сьогодні для всіх українців найочікуваніший день – це який? День перемоги. День перемоги над ворогом, що прийшов на нашу землю та плюндрує її, вбиваючи людей, руйнуючи те, що будували десятками років, а може і, і сотні тому років. А, руйнують мирне життя. І ви знаєте, коли запитали в, в соцмережах українців, що ви будете робити в той день перемоги, коли тільки оголосять, що перемогли. Станіслав Черняєв сказав, я відразу купую квиток в Грузію, бо зараз не відпускають. Але коли запитали українців, як вони уявляють своє життя, коли буде перемога, то хтось каже, що він нап'ється зі щастя. І тоді треба буде чекати той день, коли він витверезиться. Да? Хтось каже, що поїде в Крим. Зеленський казав, я поїду в Крим. Люблю Крим. Хтось просто повернеться з-за кордону. Хтось просто повернеться додому, до сім'ї. А хтось ніколи вже не повернеться. А який же день найочікуваніший для християнина? Якщо для українців це день перемоги, а для християнина то це день зустрічі з Ісусом Христом. Це не день, коли ви виплатите кредити, там і ще щось. Да? Це день зустрічі з Ісусом Христом, якому служимо. Тільки сильно очікуючи того дня, християнин може гідно проходити важкі часи.
І тут головну думку відразу процитую, про яку, яку ми будемо розбирати протягом всієї проповіді. І вона звучить так. Гідно проходити важкі часи християнин може лише пам'ятаючи Божі діла в минулому та вірою дивлячись у майбутнє, бачачи зустріч з Христом, якому служить. Прочитаємо великий уривок, швиденько прочитаємо. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса, за обітницею, що, за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитися радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини нагадую тобі, щоби ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх, бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Тож не соромся свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелією, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і вчителя. З цієї причини, з цієї причини я терплю оце, але не соромлюся, бо знаю, в кого я вірував, та впевнився, що він має силу заховати на той день заставу мою. Майже за взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в той день. Скільки ж він послужив був мені в Єфесі, ти знаєш краще. Контекст цього великого уривку, ми не звикли читати великі уривки на проповіді, але взагалі Слово Боже, воно це, це історії, це, це послання, це цілий контекст всього. Так от контекст, яка ситуація в Павла, автора цього послання, і в Тимофія, того, кому це послання прийшло. А контекст такий. Великий Божий місіонер, апостол Павло, що організував багато церков по всій Малій Азії, постарів.
Більше того, його посадили у в'язницю. І його посадили не за щось погане, а за добре, за Євангелію. Ви бачите, навіть з цього одного факту, скільки можна отримати для себе. Ти постарієш. Земне життя дуже швидкоплинне. Ти можеш отримати по шапці, і не тільки по шапці, за хороші речі. Але це не означає, що їх не треба робити. Розумієте? І ти можеш сісти навіть, да? Можеш померти за хороші речі. Багато знайомих друзів залишили апостола, зрадили його. Його адресат Тимофій – це молодий служитель, який отримав неймовірно важкий тягар служіння разом а, з тим, що ті, ті, кому він служить, це різні люди, які противляться йому. І через це цей Тимофій, кому написано цей лист, нерідко плакав, коли ми, ми читали. Да? Каже, я пам'ятаю твої сльози. Він плакав, він боявся проповідувати Боже Слово, яке часто не подобалося тим, хто слухає. А сьогодні подобається всім, правда? І в церкві не всім подобається, що говорить Слово. Тимофій соромився часто відкрито бути християнином, адже йому могло за це прилетіти. Він не хотів, щоб його вважали другом самого Павла, адже той був відомим в'язнем, а за таке йому загрожувало теж бути у в'язниці, якщо ти, ти, виходить, разом з ним, да? І давайте подумаємо про сусіда нашого, хворого на голову, де посадять за те, що ти просто стоїш поруч з тим, хто не такий, як хочеться їм. Але Тимофій про всі ці речі і тягарі, які наставник описує про себе, да, він знав. Він знав, що апостол сидить за Христа, він знав, що апостолу попадало за Христа, він знав, що, ти, що апостола залишили, кинули, і тепер він теж в тому ж стані служителя. Він знав, Тимофій, також і про те, що дехто все ж таки, в даному випадку Онисифор, допомагав Павлу і не боявся, що йому прилетить. Ми читали, що Онисифор прийшов в мир, в Рим, щоб принести йому допомогу, можливо, гроші, можливо, ще щось, да? І він шукав його, в якій в'язниці, в якій камері, щоб до нього прийти. А це означало, що йому загрожувало теж сісти, зайти до апостола і не вийти. Але він все одно це робив. І Тимофій про це знав. Апостол йому нагадує, ти знав і того, хто попри все, попри всі тягарі, труднощі, важкі часи, він робить те, до чого покликаний.
Автор нагадує Тимофію про те, що зробив Господь, і каже йому: Тимофій, Тимофій, згадай, згадай, що Бог дав тобі справжню, нелицемірну віру. Ця віра була дана твоїй бабусі, батьки твої, мама твоя, да? Мама твоя теж була, мала цю віру. І вона в тобі, ця віра. Згадай, згадай, що Бог дав тобі Духа Святого, це дух сили, любові і здорового розуму. Бог не просто, каже він йому, згадай, не просто Бог спас тебе і мене, але ще й дав що? Завдання для тебе і для мене. Це покликання служити, проповідуючи, відкриваючи Євангелію іншим, не просто сам спасся і собі десь в коробочку заховався, а служи. Згадай, в тебе є, в тебе є завдання. Він каже, згадай, що Бог дав доступ до Божої сили, до благодаті, яку проявив, коли мертвого Ісуса воскресив. В тебе є цей доступ, і служи цією силою. Каже, згадай, як я, твій наставник, був цією ж Божою силою поставлений проповідником, апостолом і вчителем. Пам'ятаєте історію, де апостол Павло йшов проти Христа за тим, щоб просто ув'язнити віруючих, вбивати їх, і Христос його силою своєю зупиняє, і він перетворюється з гонителя на вершителя Божої справи. Каже, згадай все це. Далі апостол, говорячи про себе, наголошує, що він проходить всі випробування, в тому числі випробування в'язницею, бо знає, що зустрінеться з тим, в кого вірував і кому служив, коли в той день. Він згад... каже, слухай, я знаю, що настане день. Я пам'ятаю, кому я служу, хто мене покликав, що Христос сам переживав. Але я ще й пам'ятаю про той, той день, який ще не настав. І я знаю, що в той день я зустрінуся і всі ці, з ним, і всі ці випробування, які я проходив, будуть варті того, тої зустрічі. Він підбадьорює молодого служителя в важких обставинах і каже, попри все, що відбувається навколо, треба терпіти і переживати, що треба терпіти і переживати, Бог є той, який збереже тебе, має силу зберегти залог, да, заставу мого спасіння. Тобто він мене збереже через всі ці страждання. Знаю я це. І ти знай. Він доведе мене до того чудового довгожданного дня, коли вся боротьба закінчиться і прийде перемога, так як ми чекаємо зараз в Україні. Хто воює, той чекає того дня, робить для того дня щось. Не просто чекає, а щось робить. Да? І в цьому розділі він в кінці ще один раз говорить про той день, як мотивацію для іншого чоловіка на ім'я Онисифор, да, який каже, дуже ризикував мені допомагаючи, і я молюсь, щоб в той день Онисифор отримав нагороду. Що ж це за той день? Що це за день, який так мотивує того старого апостола, який пережив купу-купу всього, сидить у в'язниці, знає, що вже звідти не вийде, що помре, але думає про той день.
Для чому він такий важливий? Він згадує про цей же день ще раз в кінці свого останнього листа в друге Тимофію, да? І каже, ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, виконуй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час мого відходу вже настав. Я змагався добрим змагом, біг свій закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Виходить, що того дня будуть роздавати нагороди, вінок праведності всім тим, хто його очікував, його прихід, да? І жив у світлі цього приходу, знаєте, в тіні цього дня. Я жду його, да? Ось тому потрібно бути пильним у всьому. Він каже, терпи лихо, виконуй своє служіння, будь вірний, бо буде той день. І ще раз, головна думка. Гідно проходити важкі часи християнин може лише пам'ятаючи Божі діла в минулому, да? І вірою вдивляючись у майбутнє, бачачи зустріч з Ісусом, якому служить. А що ж Біблія говорить на цю тему? Ще в інших текстах взагалі. В Євреїв десять, двадцять чотири, двадцять п'ять сказано, уважаймо один за одним, тобто будьте уважні один до одного, щоб заохочувати до любові і до добрих діл. Не залишаймо свого зібрання, як то звичай у деяких, але заохочуймося, тобто підбадьорюємо один одного тим більше, скільки більше ви бачите, що ви бачите, що зближається той день. Скоро визволення, брати і сестри. Тут християн автор закликає пам'ятати боротьбу, яку вони пройшли з Богом. Слухайте, пам'ятайте, да? Ви боролися, і заох... але заохочуйте один одного перемагати в цій боротьбі, бо буде той день. Він закликає проходити важкі часи, маючи віру, що той день настане. Знаєте, якщо не вірити в перемогу, не буде перемоги. Якою би силою ти не, не володів. Пам'ятаємо. Малахії три, шістнадцять і далі сказано, а, до речі, послухайте, це пророк говорить. Образи тут, тут образи. Змовлялись тоді один з одним, ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Богом має, і хто поважає його ім'я. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, і тим, хто не служить йому. Бо ось наступає, ось він це слово, той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, то, та кожен, хто чинить безбожне чим? Соломою.
А це попіл, да? Соломою. І спалить їх день той, який наступить, говорить Господь Саваот, який не позаставить їм кореня і ні галузки, тобто все. А для вас, хто ім'я мого боїться, що буде в той день? Зійде сонце праведності та лікування в проміннях його, і ви вийдете і поскакаєте, мов ті ситі телята. Це образ якби радості. Да? І безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під п'ятами ніг ваших у той день, що його я зроблю, промовляє Господь Саваот. Тобто того дня буде ясна різниця між тими, хто знає Бога і хто не знає Його. Для тих, хто має Божий страх, що буде? Зійде сонце праведності. Хмари неправедності розвіються. Да? І це обіцяє радість і зцілення від всякого зла. Для тих, хто Божого страху не має, того дня, що буде, це люди безбожні. В той день чекає їх вогонь, що перетворюватиме все, що пов'язане з ним, з ними на попіл. Як вам той день малюється? Ще Івана шість сорок і далі. Оце воля мого Отця, він говорить Ісус, щоб всякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. І того я що зроблю в той день? Воскрешу. Значить, воскресіння буде з мертвих в той день. Ніхто не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. І п'ятдесят четвертий, хто тіло моє споживає, тобто хто прийняв для себе смерть Ісуса як головну подію свого життя і спасається нею, його кров'ю, да, і його тілом в жертву принесеним, то що? Воскрешу того останнього дня. І смерть відступить на користь життя для тих, хто омитий кров'ю Ісуса і хто є частиною Христового тіла церкви. І останнє Марка чотирнадцять, двадцять три, двадцять п'ять. Взяв він чашу, вчинивши подяку, дав їм, пили з неї всі, і промовив до них: це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. По правді вам кажу, що віднині не питиму від того плоду виноградного, допоки до того дня, коли новим буду пити його в Царстві Божім. І тепер слухайте уважно. Ісус випити чашу страждань зміг достойно тому, що дивився не на страждання тільки, а Він дивився на той день, коли буде радість, дякуючи цим стражданням. І не сам він буде радіти, а з нами. Хто це прийме. І так само буде проходити важкі часи, дивлячись на той день. Практичне застосування. Що закликає нас робити цей текст, цей уривок Господь сьогодні, тебе і мене? До чого? А ось до чого. Перед лицем всіх загроз війни, мобілізації, економічної нестабільності, хвороб, майбутнього непонятного завтрашнього дня на землі, Слово Боже закликає. Пам'ятай, що Ісус тебе врятував від гріхів по своїй величезній доброті через віру, яку тобі дав. Він тебе спас. Тебе спасли. Згадай, що тобі загрожувало і що забрав Христос через свою смерть.
Пам'ятай, що Бог дав тобі бути Божою дитиною, а це означає бути наслідником. Тебе чекає зустріч з ним, тебе чекає воскресіння, адже він воскресив свого сина і тебе воскресить після смерті, навіть якщо помреш тут. І якщо Бог продовжить життя на землі, то всі ми помремо. Але ми воскреснемо. Пам'ятай, що Бог дав тобі духа свого, яким тебе веде і підкріпляє, навчає, дає мудрості для всього, що тобі треба проходити. Дасть Він тобі мудрості в твоїх стражданнях і важких часах. Згадай, як Бог тебе вже благословив. Як провів тебе, наприклад, минулого року. А як ви себе почували двадцять четвертого лютого і перші тижні війни? Дуже добре дивилися в майбутнє. Тьма була попереду. А ми вже прожили. І ще один рік, і ще один рік. Думала, а за що житимем, а де заробляти? І так далі. А згадай, як Бог тебе провів. І підбадьорся. Не бійся завтрашнього дня, адже Бог там уже був. Якщо ви зрозуміли, що я сказав. В майбутньому вже Господь був. Пам'ятаєте, коли він в книзі, в Біблії, він говорить про майбутнє. Звідки він знає? Корнелія Тенбом написала книгу «Сховок». Це книга про те, як вона з її сім'єю, з її сестрою проходили концентраційні табори. Її звали Корі чи Корнелія, а її сестру Бетсі. Коли вони пережили вторгнення німецької армії в свою країну, вони реагували справді по-християнськи. Але знаєте чому? Перед тим, як от вже це вторгнення було, Корнелія бачила сон. Навіть не сон, це якесь видіння. І вона бачить, як через їхню площу його невели... їхнього невеличкого містечка їде бричка, коні везуть там, чи хто там везе. І на цій бричці сидять вони, її сім'я, її там брати, і все. І каже, я відчуваю, що щось кудись в погане місце нас везуть, але не можемо вийти звідти, спригнуть з цієї брички. І тут об'являється вторгнення в Нідерланди, де вони жили, і так далі. І от вона переживає, каже, я бачила видіння, і каже, Бог мені показав, щось жахливе буде. А її сестра каже, Корі, якщо Бог показав нам майбутнє, то Він це зробив лише для того, щоб ми зрозуміли, що Він там уже був. Тому довіряйте, довіряймо Йому. Продовжуй розігрівати, тобто застосовувати той дар в служінні Богу, бо Він вірний тобі. І ти будь вірний там, де тебе поставив Бог. Виконуй свою службу, не соромся бути християнином, не соромся проголошувати істину там, де тебе поставив Бог, навіть у важкі часи. Не бійся, коли хтось залишає Божий шлях і кудись їде, або просто залишає. Ти залишайся вірним. Не бійся.
До речі, не бійся, в Біблії триста шістдесят п'ять разів згадано. Не знаєте чому? Хватає на кожен день. Не бійся, і все. От день настав, і тобі вже сказано, не бійся. Не бійся. Коли тобі загрожує якесь майбутнє, дивись на того, хто контролює все. І от ця сама сестра, е, значить, Корнелія і Бетсі, вони залишилися під окупацією. І от коли над їхньою хатою вночі, вночі е, відбувався бій, повітряний бій між армією німців і Нідерландів, да, і от підбили їхній нідерландський літак. І, і якби, каже, я, я прокинулася, не сплю, ну що робити, чую, внизу хтось ходить. Спустилася, а там моя сестричка Бетсі готує чай. І ми сіли, поговорили, бо треба щось робити, там вибухи припинилися, все там полетіли ті літаки. Я вертаюсь, каже вона, повертаюся туди спати на своє ліжко, і так навпомацки на подушку раз і порізалася б щось. Потім дістає, спускається вниз, а там осколок тридцять сантиметрів металічний. І коли Бетсі замотувала, сестра каже, мені руки, я кажу, Бетсі, каже, прямо мені на подушку. Що було би, якби я там лежала? А Бетсі, сестра, обмотує руку і каже, слухай, у Біблії немає такого словосполучення, що було би, якщо би. Того, що Бог все контролює. Все. І каже, ох, Корі, помолімось. А, і, до речі, вона каже, не існує місць безпечніших за інші. Наша безпека в руках Божих. Чи ти на фронті, чи ти дома, чи ти ще десь. Недавно, я не пам'ятаю, десь я був в якомусь місці, і одна сестричка каже нам, каже, приїхали вояки, показує квартиру. Каже, приїхав вояка додому а, на відпустку чи ще щось, і привіз з собою гранату. І от вони з пацанами там святкували його відпустку, і він витягував показати гранату, вона випадково випадає. І просто вибухає, і, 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 і насмерть його. А ті, що з ним були, там один поранений, другий цілий. І де знайшла смерть чи осколок його? На війні. Розумієте? Бог контролює все. Довіряй йому. Не бійся важких випробувань, але пам'ятай про той день, як прийде на всю землю. Веди себе так, як личить Божій дитині. Пам'ятай, що в той день Бог все розставить по своїх місцях. Слідуючи за Господом, ми вибираємо майбутнє, в якому будемо переможцями. Тому Христос уже намалював нам той день. Давайте, хай ця картина буде в голові завжди, поки ми проходимо важкі часи. Амінь. Амінь. Помолимось.
Благословен будь Бог наш, Батько Небесний, поклоніння Тобі, слава Боже, Ти достойний хвали. Спасибі Тобі за Слово Твоє, яке просвітлює нашу душу, нашу темряву, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти сам пройшов важкі часи перед нами. Ти пройшов страждання і смерть, відчай і повністю залишення, самотність, Господи, але не здався, бо знав, для чого і що буде. Ти, ти знав ту радість, яка очікує тебе, Господи, в, в день перемоги. Ми, Боже, хочемо дивитися на цю перемогу вже сьогодні Твоїми очима, очима Біблії, де Ти змальовуєш цю перемогу, Господи, і проходити кожен день ці важкі часи гідно покликання, якого, яке, яке Ти нам дав, християн, дітей Твоїх. Благослови, хто зараз проходить хворобу, хто проходить якісь дуже складні стосунки, хто втратив когось, хто плаче, хто заморився, хто хоче здатися, або вже хто здався. Господи, підтримай. Покажи той день зустрічі, в який Ти обіймеш і витриш всяку сльозу, і наступить вічний день, зійде сонце правди, праведності Твоєї, Господи, і ніколи вже не зайде. Підбадьорь кожного з нас, і хай ім'я Твоє прославиться через наше життя. Амінь.